Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, ось і наступив сезон весняно-польових робіт. І сьогодні, з чим я, до речі, вас усіх вітаю, хто розпочав, ну хто не розпочав, то, звісно, скоро тим буде теж займатися. Значить, що сьогодні? Сьогодні буде випробовування оцього європака, ну і крім цього, ми будемо закривати вологу, друзі. Значить, показую вам сьогоднішню нову площу, яка в мене появилася в обробітку. Це отакий пай, де була кукурудза. Весь, ну, в принципі, скільки я тут пам'ятаю, тут росла завжди кукурудза. Сплошним таким килимом було це все застелено в минулому році. Ну і, звичайно, я приїхав, це все своїм квернелендом поорав. Звичайно, не вийшло зробити це все просто ідеально, тому що реально було, ну, як стіл, це все було застелено. Але, в принципі, вважаю, що це все вийшло досить непогано. Та, де-не-де є якісь кубки, і сьогодні ми це все попробуємо, звичайно, порозтягувати. Значить, що в нас? Європак з захватом шириною 2,5 метра, 25 S-подібних доларових стійок і подвійний грудобій каток. Вимілив я це все на нуль виставив. Ну, тобто, я думаю, занурення, так як в нас земля тут така, я сказав би, гром'яш, пісочок, чорнозем, щось таке змішане. Все до кучі, то буде в будь-якому випадку провалюватися. Так як бачите, ось трішки нога встрягає. Зверху, от бачите, це все розсипається. Ну, я думаю, все буде гаразд. Нам головне 3-4 см зробити глибини, щоб нам не випаровувалася та крапля вологи, яка ще тут в полі залишилася. І пізніше ще от на цю діляночку переїдемо, де вже буде який третій рік підряд соя. Ну і, звичайно, ще багато де буду закривати. Коротше, постараюсь усе закрити і підготувати також площу під посів вівса. Планую на слідуючий тиждень висівати. Тому що ж, будемо пробувати, друзі. Всім приємного перегляду. Значить, нам буде потрібно натиснути, щоб зробити паралелі. Будемо робити паралелі прямі. Беремо одразу, включаємо замальовку. Ну і все. Печемо.
Оп. Все, зупинилися. Змушений був відкрити, щоб вам трішки показати, що там позаду робиться. Пункт Б. Усе. І тепер що ми маємо? Ми маємо от такі лінії, по яких нам придеться тепер ходити, щоб все гарно нам перекривати. Тут показує, куди і скільки нам треба повернути для того, щоб перекрити. Ну ось, бачите, там 17 сантиметрів. І зараз будемо по цих лініях, маємо червону лінію, і по цій лінії ми будемо працювати. Так, четверта понижена. І поїхали. Так. Коротше, що в нас? В принципі, зараз ще там трішки підрегулюю ширину. Та й все, та й нормально. Ну і отак оце все буде, друзі, закриватися. Гарна, рівненька площадь. А якщо два рази пройти, то взагалі буде шикарно.
Все, одну діляночку вологу закрили. От ще дивіться, як ріпак підмерз. Ну, тут ще не сильно, а там далі то він весь жовтий. Ну, скільки працюємо тут? Ну, я ж кажу, десь сантиметрів 4, не більше. І отак виходить. Звичайно, тут багато рослинних рештків, кукурудзи. І бувало трішки підзабиває. Не часто, але забиває. Так, зараз переїжджаємо на діляночку з соєю, де була соя точніше, і також будемо працювати. Ну, тут буде вже зовсім інший компот. До речі, тут і тут також буде соя. Але, скоріш за все, буде класична соя. Хочу я попробувати класичну. Думав квасолю, але по квасолі потрібно роторний комбайн. Таким мене запевнили, що нічого толкового не буде. Та й, в принципі, мені зажали навіть номера там, де цю квасолю приймають. От робиш ти людям добро, а коли щось хочеш, якусь пораду, допомогу, то рідко хто допомагає. Ну, після сої, звичайно, це зовсім інше діло. Вирівнює за один прохід, і то при тому, що там, ну, глибина трішки є, бо зараз йдемо біля борозди. І заодно хочу проміряти оброблювальну площу. Таку лінію малюємо одразу собі контур. Оп. Є. Так, тут одразу вимкнемо замальовку. Трішки назад. Оп. Подивимось, скільки у нас тут получиться. Так. У мене яблуко вже впало.
Так. Опускаємо. Ну, взаді робить картинку. Так, зараз працюю на першій повишеній, то взагалі чудово тягне, не відчуває навантаження тракторець. А взаді в нас отака картина. Ну що, шановний колектив, 2 гектара завершено закриття вологи. Сам культиватор дійсно добре робить роботу, незважаючи на те, що тут, виходить, у нас, ну, не глибоко я робив, сантиметрів 5, ну, напевно, сантиметрів 5 я більше не робив, то він все рівно сплановує це все діло досить і досить, ну, непогано. Самі бачите, як виходить. Але, звичайно, друзі, по культиватору самому, то, в принципі, зауваження є. Не по тому ділі, що він робить неякісну роботу. Ні, він робить добру роботу. Краще, ніж мій стрільчастий культиватор, то однозначно S-подібні пружинні стійки роблять роботу свою набагато краще. Ну, є тут косяки, як би так сказати, сирий метал, який <laughs> не витримує, і тут я покажу, що потрібно підсилювати. Спершу, що тут потрібно виправляти і щось робити, щоб цього не було, це оцей кронштейн регулювання колеса опорного. На такий важкий агрегат, моя думка, оце діло не годиться. Потрібно регулювання робити якусь іншу або зміцнювати оці пластини. Оці пластини, напевно, міліметрів 6, і вони заслабкі. Тут потрібно давати десятку. Чому? Тому що, як бачите, оцю пластину вже після 2 гектарів погнуло, і колесо у нас стало трішки отак. Неприємний, але косяк. Зараз попробую вирівняти, якщо ні, то прийдеться їхати додому це все рівняти.
По катках зауважень нема, нічого тут не залипає, все тут чудово. Земля, в принципі, дозріла і незважаючи навіть на те, що там волога, звичайно, присутня, то в глибині все тут по катках гарно, все вони, подвійний каток, звичайно, робить свою справу. Тут питань взагалі нема. По стійках також питань нема, але по кріпленнях стійок самих зауваження у мене, друзі, є. Тому що, як бачите, однієї <laughs> стійки вже нема. Де вона поділася? Поділася вона тут лежить. Трішки бардак, тому що, як бачу, від пилюк я все рівно нікуди не дінуся, бо для зйомок відео прийдеться все рівно задню ляду відкривати. Також те, що я вже переробив, ну, думаю, з вас так і ніхто не помітив. Я ще переробив з моменту розкидання міндобрив це все діло. І якщо будете уважні, то побачите, ну, можливо, не побачите, що культиватор стоїть поближче у нас до тракторця. Що я зробив, друзі? Так, я зменшив довжину поздовжніх тяг. Оцих тяг. Я їх вкоротив на 9,5 см. Тут, в принципі, не виднося, але якщо подивитися, то отут це все діло прорізано. Для чого? Для того, щоб усі агрегати, будь то сівалка, культиватор, щось важке, та навіть той самий плуг, диски, йшли ближче до трактора. Так як вважаю, що продольні тяги на цьому тракторці — це великий плюс, що вони довгі, дуже високо підноси. Но також це і великий мінус, тому що при вже агрегатові 350 кг починається розгойдування. Тут маємо 460 і розгойдування тут практично тепер немає. Ну, більше скорочувати я вже не став, тому що кардан на фрезу не підійде. А так, в принципі, я вважаю, що гонорово на сантиметрів 12 можна їх вкорочувати, і тоді буде отак. В принципі, я вам рекомендую це зробити. На завершення погнулась стійка регулювання колеса і згубив одну стійку S-подібну. Ну, не згубив, точніше, практично згубив, кронштейн витримав, а гайка десь відкрутилася. Десь я, напевно, якусь одну стійку погано дотягнув. Ну, як є. Добре, не буду там сварити, якісь мілкі косяки я повиправляю, а там далі подивимось. Буде щось не так працювати, ну, будемо переробляти. Можливо, зробимо так, як в культиватора Унія, що піджимається болтом і там є потаї. А так, в цілому, все добре. Поздовжні тяги <laughs> витримали 460 кг і бічні навантаження, ударні навантаження, нічого не лопнуло. І все буде ходити. В Т-25 заварив і по сьогоднішній день ходить. Коротше, друзі, отаке коротесеньке відео. Думаю, покажу, як буду закривати вологу і перші якісь враження по цьому культиватору. Робить він роботу добре, але трошечки недостатньо товстий метал. І, до речі, на другій повишеній передачі 12 км на годину він його тягне. Так, він не може вже набавляти оберт, як даєш на газ, але він його тягне. В другий слід то взагалі буде без проблем.
На першій повишеній, от якраз ідеально працювати, все добре. Врахуйте, що 25 стійок і 2,5 захвату. По катках 2,75. Тому такі то справи. Далі буде, друзі, звичайно, щось цікаве вам найближчим часом покажу. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Не забувайте ставити смачні вподобайки і підписуватися на канал. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.